Пойде.
Так, у нас тут заготівля живця. Як бачите, вже ціле відро у нас там. Зараз підемо по друге. Саня ніяк не може свого звіра зловити. Одна й та сама рибина з двох сторін дави. <laughs> Тут закинулись М-компетішеном. Оба! І зловили отаку плетінью. Далі викидати. Оба! Пошла. Що робить? Що робить? І... Опа.
Це клювака, я розумію. І що у нас там?
Тарпон.
Яхоу! Есть, есть, есть.
О, щось нормально.
О, Валентин.
О, пліточка.
Ого!
О, це то, що нам надо.
Покажи.
Оце супер живець.
Так, поклевочка. Ого. О. І... Оба. Ніякого.
Так. Добрий день, шановні друзі. Приїхали ми сьогодні на нетипову для нас рибалочку, і ви ще такого в нас не бачили.
Привіт всім.
В принципі, була з першого льоду, але ну такої. От. Приїхали ми в село Дружбу, розставили купу жерлиць. Тут комерційна водойма, ліміту немає. Єдине обмеження, що вас може обмежувати, це ваш бюджет, який ви можете потратити на рибалку на одну жерлицю.
Угу.
25 гривень одна жерлиця, 100 гривень на вудочку половити. Скажу по секрету, ми вже обловилися. Ну, не ми обловилися, компаньон наш Богдан вже кракена піймав. Нас поки що, так собі скажемо, виставили і ждемо. Але кажуть, зараз почнемо обідати, та й воно почне клювати. От. Зараз ми побачите два коментарі тут, або тут, або тут. Хто у нас попередній переможець з коментарем Йорш. Там був набір для монтажа інлайн. Кодове слово у нас буде скажена щука. От. Вже одна скажена щука у нас є. Надіємося, ще ми вам покажемо. От. Так що, хто напише коментар з словом скажена щука, якщо це буде дуже приколясний коментар, це ви перемагаєте автоматично. Це на наш суб'єктивний погляд. Якщо не буде нічого такого інтересного, може ми рандомом чи так собі пальцем тикнемо, когось розіграємо. Так,
Так, да. Що з приводу призів до наступного розіграшу? У нас буде ось такі поводочниці. Дуже зручно, я ними сам користуюсь, ви, напевно, відео бачили. Класна, практична штука, мені подобається, Валік використовує іншу тип поводочниці. Мені подобаються оці бабінки, тож я думаю, це буде класний приз для наших переможців.
да, я люблю довгі прямі. Да. І якщо ви будете готувати повідці перед рибалочкою, це плюс 100 до улова на рибалочці. Так що пильнуйте, підписуйтесь, ставте лайкосики, а ми зараз будемо пити чайок і гнати коні, ловити щуку.
100%. Да.
Йоу-йоу-йоу.
Трошки почекаємо, бо поки не крутить. Давай, перший прапорець є.
О.
Так, мотає. Дивіться, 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 дивіться. Є, супер.
Це прям.
Так, перше спрацювало. Боді крутить. Вперед! Опа! Гарно, Бодь? Давай, побіг. Треба багор.
Я понял. Вибачай. А вимотало добре, да? Юху! Є!
Ось у нас перший трофей, на ранок. Ось вона гарна яка. А? Красавець.
Красота. Фух, есть. Початок есть.
Да, давай.
А Богдан перший пішов.
А?
Та сама?
Ні, то саме десь ззаді було, це крайнє. Ну що, чуть подождем? Handmade.
Чекаємо. Чекаємо, не мотає, поки почекаємо.
Богдан, це... Притягнеться?
Холостий. Холостий.
Ну що, таке буває тут.
Холостий. Був карась, нема карася.
Холостий, живця немає, да?
То дає карась, бери. Порізати цей край, щоб воно тут стояло одразу. Горіка з собою взяти, все цеплялося.
Притом бачу, все з удара сняло.
Угу.
Ну, то есть.
Затягнув на секунду, що тут Круте?
Вона запуталась.
Може, давай хай Саня попробує, може
Та
А ні, тут
посильніше.
ні.
нема що.
Нема? Зірвалася.
Вона поняв, захватила за ручку. І то. Живець є, дивись. Це вже, це поняв, це скоріше всього окунь. Ну, блін.
Це власне. Ну, газувала дуже. Тут багорчик треба. На багорчик. На асистент, хто там багорчиком? Ну, крутила так, як там 5-кілограмова, бляха.
А все?
А, ну то видно. Ого, ніхера собі.
Ой, тихо, тихо, не спіши. Якщо тікає, отпусти, отпусти.
Та я знаю, перший раз тягала.
А, ну.
То я сама теж пішла.
Саня, нам треба цей. То візьми багром, може, візьми.
Та ні, він зараз у нас нормально. Чи багру.
О.
І вона в сторону потиків пішла. Так?
Ну така нормальна, полтораха є точно.
Знайомий на 6600.
Все, хай успокоїться.
Ми поза того року теж брали.
Так. Ну він
Ну, ми там, на переході з Лілії на чисте.
А він десь на Наталі Лізі. На воблера.
Потуга. Кажіть, так видно з-під льоду, звісно, прикольно.
Тобі кинув.
О, ну полторашечка є. Моща, моща. От обловились.
Два рази вона. І щука невелика.
Кілошка.
Кіло, кілошна півлі.
То вона сама зла.
Сама зла.
Достав? Є. Ти є? О, Саня пробує.
Вставляй, вставляй жерлиці.
Відставляю далі. Є щось?
А? Свободно.
Санчело щось пробує зловити. Що, Саня, щось клювало?
Валік в ліс заліз, дивіться, який.
Ну тут метр води почти.
Да? Там теж глибина велика? Цікаво.
Така активна щуча рибалка, що сіли в корчі ловити на безмотилку окунів кракенів. Ну, зараз подивимося, чи він буде клювати. Без мотиля знов, бо не розкачаний. Де не
О! Вау!
То у тебе сьогодні big fish там, га?
Yes, of course. Дивіться, який красавчик.
Уяви, яка їх концентрація там на дні, що.
А?
Все, втопити, бо що я.
Да, це вже класний попався.
Ну, да. Бо в мене такі вже прям дуже мілкі. О, все, я половив. За яку це воно гілляку там зачепилося? А ну? Ну, бач, на червону мормишку не хоче, на бронзову то хотіло.
Значить, наша тайна закорм.
Так.
Така штучка мала бути.
Вже експериментуємо. Не знаємо, чим зайнятися.
А,
У Богдана от є така штука. Закормочна кормушечка. Ось така. Так, ну що, Богдан, вперед.
опускаємо на дно.
Оп. Все, зараз Бодя накормить собі лунку, що буде така плотва, що мама не горюй.
Все, закормили.
Все, поки одну. Так, сейчас піде плотвичка, наверное. Все, чекаємо.
О, тихо, тихо, клює.
Ого.
Оп, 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 оба.
Овочки. Гарна плотвичка.
Це все прикормка.
Да, мівіна.
От, клювала, клювала, воно все падлюкано. І я не знаю, з четвертого разу таки він клюнув. Як бачите. На силу дождались. Кряний такий ні в року. От, шановне панство, закінчилась наша сьогоднішня рибалочка. Перші клюваки були дуже успішні. Було багато потужних надій. От, але як виявилося, на 47 жерлиць одна клювака, одна реалізована, ну і один окунь. В принципі, це не показник. От, дуже потужний вітер, вже зранку заходили на лід, було дуже нормально ходити.
Да.
Тримало, а зараз вже ходимо навіть під одним тріщить. От, тому зараз будемо збирати жерлиці. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайкосики, пишіть коментарі. От, і ставайте переможцями, і будемо, як то кажуть, Підвищувати нашу рибальську культуру на максимум.
Да. Сподіваємося, що наступні вихідні або наступна наша рибалка вже буде, може бути і по відкритій воді.
Да, було б класно.
Все-таки фідер нам трошки поближче, напевно. От, і поцікавіше. Я думаю, наступний раз вже зустрінемося на відкритій воді і будемо ловити от таких от лящів.
Ну або такеньку плітку.
Або таку уклейку.
<laughs> Да, так що все, гойда.